І всім привіт, народ! З вас підписати вподобайка, це Palworld. Кайфова гра, максимально кайфова гра. Так, у, до речі, я дещо цікаве бачу. Так. Я так і не дозбирав собі фоксів. А на що я стріляю? Можна скос... Блін, мені, мені не вистачає функції скасувати постріл. Так, на парочку ударів. Ой, я можу ще один удар зробити. Так, стоп. Ще один удар можу зробити. Коротше, головне не, не перестаратись. З тобою також. А, це просто коли я їх бужу, в мене занадто багато дамагу наношу. Так, зараз ще плюс два, це одинадцять з дванадцяти, і все, ти останній. Якраз дванадцять з дванадцяти. Все, тисяча вісімсот сорок вісім за двох. Так, тепер ліси, ліс, лис. Коротше, курами. Курамчики наші. Також до кінця спіймані. Далі нема сенсу їх ловити. І як я розумію, ось на. О, все, далі одинадцять. Шанс спіймати збільшуємо. Курамчики, повертайтесь додому. Так, що ж, і настав час битись. Битись, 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 битись. Я чекав двадцять третій рівень, щоб побити тебе і побити тебе двадцять третій рівень. Два, ось ти, ось ти і ось ти, ви обидва двадцять третього рівня. Але я почну з тебе просто тому, що до тебе легше дійти, <laughs> долетіти легше, ти ближче до телепорту. У, блін, половити зараз ще вас. Що в якомусь сенсі це тупо зараз я витрачаю, зараз буду витрачати своє здоров'я перед боєм з босом. Так який шанс? три відсотки. Блін, хорошими ловити тебе? Ну, взагалі-то так, якщо я хочу тебе спіймати, то треба хорошим ловити. Це логічно. Ні, ще раз, давай спробую. Ну да, я просто витратив мега, мега штуки на тебе. Ну, нехай. Тисяча, тисяча, тисяча досвіду. Я отримав тисячу досвіду за ловлю одного. Але я тут не заради цього. А заради... Вже кінець ночі. Ч... Ніч прям дуже швидко закінчується, прям занадто швидко. Так, ні, бос. Ага, бос десь там. Я правильно? Ні. Ось так. О, ось так. Якось ось так треба летіти. Ой. Я постійно ще на еф п'ять намагаюсь зберегтись. А, ага, тебе ще прикликати треба. Так, ще не забуваємо про статуетки. Добре, давай я тебе поверну. Статуетка. Я там бачив вовка. Вони ловляться, в принципі, і звичайними. А, він прокинувся вже. Це прикро. Що? Ну, блін, п'ятнадцятий рівень це вже відчутно. Вдар його пару разів, але не вбий, будь ласка. Все, повертаю. сім відсотків? Я думав більше. Я думав, ти краще ловишся. Давай спробую биткою тебе. Впевнити в необхідності спійматись. Коротше, все, треба забити, забути, забити на звичайні. Да, дякую. Тисяча і три досвіду, прекрасно. Але, блін, я прям молодець. Що ще сказати? Втратити ХП прямо перед боєм з босом. Та байдуже, все вперед. Так, о, двадцять три, данжен, та поїхали.
Мені не ком... Мені дратує те, що ось тут данжі відправляють. О, ой, ой, ой. А вже ж іди бийся. Битись з тобою буде. Блін, буші. Була б можливість, я б тебе спіймав. Блін, а в мене сюди треба буде повернутись. Я не знаю, чи знайду я такого в природі, так сказати. Ой. Давай краще на мене відволікайся, а не на мого юніта. Так, блін, а прикольний. Бос прикольний. Ого, і дамажить хорошо. Не вистачало померти. Я просто зупинився, щоб зробити скрін. Ого, непогано б'єшся. Давай на мене агресуєш вперед. Ну, взагалом, мій чмошник справляється. Де він? Блін, головне його не губити з поля зору. Так, escape. Inventory. М-м-м-м. Я хілку так і не зробив. Ні. Давай на мене відволікайся, будь ласка. Давай на третього. Є. Блін, він, він його вбив. Пінгвінчик, ти щось йому зробиш? Ого. Да, я затупив. Треба. Ой, я ще сам помер. Так, об'єктивно сам винен, сам винен. Я пішов, по-перше, з побитим своїм Х П. Так, є двадцятирівневий ти, є двадцятирівневий ти. Ще хтось. Він багатьох би просто скинути, тому що мене вони просто забивають мені інвентар. А, ось ти двадцятирівневий. Так, тебе повертаю, тебе повертаю. Так, тебе я сюди хотів скинути навпаки. Все. Ну, тебе поверну, хілься. Блін, ти сімнадцятого рівня. Бос. Два двадцятирівневих. Плюс я свої речі заберу. Пу. Ну так, в мене ще сам пал не двадцять третього рівня був. Я та був двадцять третього рівня, але пал ні. Да, я ще дуже розумний, в мене тут є бонуси, які я можу качнути. Давайте якраз продовжимо все по одному. Чи я вже не розумію, на що я качаю Work Speed, якщо в мене все роблять вже мої пали, і я нічого, я просто нічого не роблю. Візьму все. Як тут? Ну, приблизно, приблизно нормально. Я ще побитий сам по собі. Окей. Поїхали. Спробуємо ще раз. Або ні. Або почекаємо, поки мій... А поїхали? Почекаю, поки мій двадцять першого рівня відновиться. Я ж поки... А я можу тебе взяти. Якщо я захочу, який? один і дев'ять відсотків шанс, побитим в тебе буде більше відсотків шанс. Кого? Давай тобою будемо його бити. Хоча насправді вогнений проти тебе був непоганий би. Не. Ти дев'ятнадцятого рівня? Прям, прям хорошо йде. Скільки вже дванадцять відсотків? Так, треба обережно. Чекаю. Блін! Ммм. Наобережничав, коротше, не чекався, молодець. Ось ти ще є. Дострілю? Не дострілив, але з лука, з лука дострілю. Лук більш далеко стріляє. Е, мій пал, ти йдеш? Давай, останній, останній удар даю. І все. А, зарано. Да, давай, останній удар. Все. двадцять відсотків.
Я не стану ризикувати ще одним пострілом. Я тебе давно хотів спіймати. Єй, це перший раз я тебе ловлю перший? Так, це перший раз. тисяча тридцять шість за це отримав. Хто? Що ти вмієш? Що ти себе представляєш? Мені здається, на мене хтось загрився. О, я ось тебе щойно взяв. Planting третій рівень, а це цікаво. О, доброго вечора. Якийсь занадто самовпевнений. Я тебе жодного разу не ловив, до речі. І не спіймаю. Ой, щось забагато. А, я ще впав, прекрасно. О, яйця знайшов. Так, мені відійти трохи. Ні! Він його вбив. Я не цього хотів. Але ти двадцять першого рівня вже також прекрасно. Це те, що мені і треба було трохи качнути. Він там ще щось видобуває, молодець. Так, повертаюсь на базу. Повертаюсь за відхиленим. Ще не відхиленим. п'ять хвилин ще. Ну, блін, в мене, в мене троє. В мене в інвентарі три. Три пала. На, непогане яйце, до речі, зелене. Так. Я можу навіть гігасфер зробити. О, ось сила. Ось ти Capture Power сім. В тебе чотирнадцять, в тебе двадцять сили. Давай хоча б одного такого зроблю. Що у вас тут по збиранню? одинадцять. Е, можете краще. Це питання. <laughs> Чи можете ви краще? Ну, тридцять пал фрагментів. Давай хоча б один такий. Три. Мега. Просто було б прикольно одразу і піймати боса. Ну, це було б прям круто. Це не те, що прикольно, це було б прям круто. Ну і давай capture. Ой, звичайно, тридцятку. Воно прям швидко створюється. Дивіться, як ми в дві руки. Ой, досвід підвищуємо. Так, все. Сфер в мене достатньо. Три хвилини, та ну, нехай. Я підвищити... Ні, ще підвищитись не зможу. В паті. Місце є, технологія пізніше. Ось тебе, я ось тебе точно хочу взяти, але це двадцять. двадцять айрона взяти. О, я згадав, що я хотів зробити. У нас тут має бути хтось, хто чисто плентінгом займається. Ось ти. Другий рівень. А ти три... Ні, я тебе не буду діставати. Знову ж, я хотів всіх переробити на... Давайте так, їжі в мене... На... Наскільки довго в мене їжі? Ну, по ідеї, на дуже довго. Це ж за п'ятнадцять хвилин тільки одна зіпсується. Так, коротше, їжі в нас дуже багато, прям дуже багато. Тому давайте всіх. Я приберу спочатку прям всіх. Все, в нас повністю пуста база. Тепер поїхали. Ти видобуваєш, видобуваєш каміння. Видобуваєш каміння, видобуваєш каміння, видобуваєш каміння. Ти саджаєш не треба, бо ви будете... Ну, нехай. Саджати також можна, дозволяю. Краще б вони якось сортувались, або ти видобуваєш каміння другого рівня. Так, ви всі видобуваєте каміння, але мені здається, є хтось вогняний, хто також видобуває... Ти. Ні, ти дерево, ну, видобуваєш, хоч і вогняний. Коротше, давайте я зараз просто хочу залишити купа палів, які будуть займатися чисто камінням, все.
Я на... А, блін, але в них ще купа додаткових. Купа всього додаткового, що вони можуть робити. Але головне, що всі вони можуть працювати з камінням. Я сподіваюся, якомога більше з них буде йти працювати з камінням. А я так чи інакше намагаюсь... Скільки ще лишилось тебе почекати? Хвилина. Ну, давайте щось на базі потусимо. Хілку доробимо. Є. Більше руди. Ну ні, треба познаходити. Я знаю, що я зараз, чим я зараз буду займатися. Після боса. Буду шукати кабанчиків. Прям максимальну кількість кабанчиків. Бо кабанчики єдине, що роблять, це видобувають каміння. І це прекрасно. Це більш ефективно, ніж навіть томбат, бо томбат багато чого робить, не тільки каміння видобуває. п'ять, чотири, три, два, один. Є. Коротше, у мене чотири, чотири сильних пала. чотири. І дуже крутий, крута сфера, щоб спробувати тебе спіймати. Ще тут є. Давайте буші все ж таки до... допрацюємо з ним. Або заб'ємо. А давайте. А знаєте що? А знаєте що? А я заб'ю. Я зараз об'єктивно заб'ю на боса. І справді, єдине, чим займусь, це збиранням кабанчиків. Залишу тільки свого перевізника. Ммм, сорт. Сорт. Все. Тут можна відсортувати по рівню. А можна відсортувати по... Давайте сорт по майнінгу. Найкращі майнери. Ну, якось тебе заміню на тебе. Можна... М-м. Або по полдеку. Все. Ось так можна відсортувати. Окей. Зараз я відправляюсь на полювання за кабанчиками. Поки що заб'ю на нашого боса. Кабанчиків багато, здається, ось тут було в цих жовтих землях. Вперед. Так, дай на тебе залізти. Так, поїсти тебе, погодувати. І піднімаємось. Ну так, як я пам'ятаю, кабанчиків відчуття, що бачив тільки в цих землях. Та, ви скажете, що я можу подивитись в палдекі, де кабанчики обітають. Багато цікавих, але я тут саме за кабанчиками. Я тут не за досвідом, я тут за кабанчиками. Ну, за досвідом також. Окей, палдек. Я просто знаю, що кабанчик не буде ні на що відволікатись. Ага. Кабанчики в цій лінії. Вони навіть не чисто в цьому біомі. О, щось цікаве. Відкрити? У мене нема ключа. Кабанчик все. Знайшов. Обох. Ай. <laughs> Так, мені цікаво. Якщо я тобою чотири відсотки? Ну, подивимось. Так, в жопу. Не в голову, не в голову стріляти. Ну, не повертайся до мене головою. Ось так. Блін. Вибачаюсь, окей, зрозумів, треба бути обережніше. Тебе постріл. А далі ловимо. Блін, прям сам винен. Окей, сам винен. Так, повертайся. Бачу ще двох кабанчиків, ось там. Те, що треба. Ну ні, нормально, ми так наловимо їх непогано. Такими темпами. І в нас буде нормальна кількість руди. Знову ж, мені просто руда потрібна, щоб зробити нову зброю, нове, нові обладунки. І ще купа всього. А руда дуже повільно видобувається. Сам я її видобувати не хочу. Та й плюс це досвід. Якщо ми зараз не змогли перемогти боса, то досвід зайвим не буде. На. І одразу ловимо. Все, плюс ще один. Ей. Ого. Ти типу відбив? Все, ще раз. Давай, спіймаєшся ж? Спіймається. Куди він дінеться? Є. Плюс це досвід і ще для нашого пала. А, я отримую куди більше досвіду за пала, коли ловлю їх. Він не отримує ось цей бонус від кількості спойманих. Так. Проблема в тому, що зараз нема сенсу... А, я почув хрюк. Так, через міст не можна переходити, бо через міст там вже нічого не буде. А до моста можна спробувати пошукати їх. Я впевнений, що я чув хрю. О, бачу. Їх тут двоє, все прекрасно. Так, треба обережним. Я сподіваюся, що його не вб'ю. Все. Ой, так, на, ще раз. Да, зараз піймається. Плюс, <laughs> ще плюс дев'ятсот досвіду. Чому? Так. І ти також на, тримай. І одразу ловлю. О, серйозно? Ні? На, тримай ще раз. Так. І на цьому поки що повертаюсь додому. Просто інших в мене нема. Інших тваринок, які чисто камінням. Знову ж, чисто камінням. Мені треба хтось, хто чисто буде камінням займатися. Бо коли вони відволікаються, то це просто, ну, вони дуже часто відволікаються, і це прям дратує. Гей, привіт. Так, на, скидую, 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 скидую. Вони точно... Так, останні. Блін, окей, ще раз чистимо. Забиваємо вами. Все ж таки хочеться, щоб хтось... Так, окей. Сортування. Давайте зараз зробимо нормальну базу. Далі. Відсортуємо по вогню. Так, сорт. А, без... О, елемент. Відсортувати. А, не те, все. Ось. По готуванню. Є хтось, хто... Ну, ти чисто годуванням можеш займатися, а ти ще видобутком дерева, мені це не подобається. Давайте додам тут ліса, просто залишу. Це хтось, хто буде переплавлювати. Далі хтось, хто буде... Давайте одного, хто буде саджати, чисто одного. І хто чисто на саджання. Ти перший рівень чисто саджання, ти другий рівень. Ну, і фермитись можеш, але ти не будеш фермитись. Все. Саджання. Хтось один, хто буде чисто поливати. Чисто поливати. Ну, максимум ще переносити. Ти третього рівня поливання. Ось ти будеш поливати. І хтось, хто буде збирати. І в ідеалі чисто збирати. І я знаю, що в мене є хтось, хто не першого рівня, а... О, ти другого рівня чисто збирання. І різноробочі. Давайте різноробочі. Ось ви, котики, підходите під різноробочих, прекрасно. Але шість хрюків, які тільки копають, все, це те, що мені треба. Шість чисто копаючих. Троє, а де ще троє вас? Коротше, це має поліпшити моє становище, так сказати. Ну, ви тусите. Нехай. Так, тепер сортувати по левелу. Відсортувати. Беру тебе. І пеняшку дев'ятнадцятого рівня є. Давайте вас двох двадцять першого рівня. І з вами, я вами двома і користуюсь. Йди копай. Йди копай. Окей, я готовий. І не б міг зараз рівень покачати на полюванні. Але якщо в мене є можливість вбити боса, то чому б, чому б цим і не займатися? Ай. <laughs> Як, як мало задамажив мені. Ай, на цей... Блін, у нас... Бос двадцять третього рівня, а мій пал всього двадцять першого. В них різниця по силі.
Так, вперед. Що треба, щоб... Нормально. Хедшот тобі треба головне робити. Ти вогняний, до речі. Напевно, водяного проти тебе було б непогано відправити. Бо повітряний тебе тільки роздмухає. Що таке? Не можеш мене знайти? Ну окей. Ай. Чого саме по мені стріляєш? Я тебе не чіпаю. Так, і тебе, чесно кажучи, хотілося б прям спів... А, ні. Перший раз треба вбити, до речі. Там же дадуть а, ось цей древні очки. Ой. А де він? Де він? Ой, треба обережніше. Він вміє щось типу телепортуватись. Блін, його б собі в команду мати. Не хвилюйся, я тебе потім приручу. Хоч і виглядаєш ти як людина. Я, напевно, навіть другим не буду користатись. Та що ти? Що ти бігаєш? Ем, мій літачок, ти чим там зайнятий? Ай. Коротше, треба буде уважніше зараз. Так, мені не подобається. На. Ну, бий його. Де він? А, ось. Він зараз стрибати буде. А, <laughs> ти, ти в стіну стрибнув, ха. Лох. Давай, давай. Не. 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 Ну, тут він знову на мене загрався. Мені неприємно. Все, майже все. п'ятдесят два, двадцять два, і я останній удар. Ні, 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 я, я, я. Є, так, один. Ancient Point, я тут... О, тисяча дев'ятсот сорок досвіду. І найважливіше, що мої е, юніти також отримали цей досвід. Так, а, ну, багато чого цікавого з нього отримав, потім я його ще приручу. Так, і ти ж маєш десь водитись прям як юніт. Де саме? Ой. Мапа тут величезна, чесно кажучи. Так, це перший. Давай, нам, у нас ще один є. Ой, мені холодно, а в мене є така ж, такі ж обладунки, але для холодної погоди. Так, повертаємось додому. Або... А що, якщо нам зараз пощастить? Є. Роби радар. Нема. Нокса нема. А може? Та нічого. Давайте, скільки ви руди зібрали, поки мене не було? Чотири. Ну, тому що мене... Я в боса був в кімнаті. Працюйте. Ще одинадцять. Ну, потім прокинуться. Так, ти. Давай ще раз. Сканер, вдруг зараз поруч десь є Нокс. Нікого цікавого. Прикро. Ну що ж, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви придбаєте якусь з цих ігор, просто додайте її до баж... Ой, залиште на неї рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте її до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!